Сьогодні дійсно у нас склалася така справа, що електроенергію виробляє держава, а продає її посередник. Продає посередник через обленерго, і який є на сьогоднішній день монополістом. До речі, сьогоднішній уряд теж хоче поставити на продаж той же самий Центренерго, залишки, яка ще не приватизована акцій Центренерго. Тому, в принципі, ситуація відбувається наступна. Тобто вся ця електроенергія, яка виробляється на атомних електростанціях, на гідроелектростанціях, на теплоелектростанціях, вона коштує дешевше набагато, ніж отримує її споживач, тому що через мережу просто монополісти в вигляді олігархів, які мають конкретні прізвища, вони її озолочують. От і все. Що сьогодні, закон в першому читанні, який ухвалений, він не говорить про те, що ринку електроенергії в нас не буде. Чому? По одній причині. Тому що що таке ринок? Ринок – це якщо це ви виробляєте, маєте змогу його продати по ринкових цінах. У нас все це складається в мережу і, відповідно, якби є монополіст, який її регулює. Тому тут ринкової ціни нема, тут є регулятор. Навіть те саме числі, що те, що сьогодні було ухвалено комісія і склад закон про НКРЕП, так, Національну комісію регулювання електроенергії і комунальних послуг. Тому, відповідно до цього, все це регулюється. І ніякого ринку немає. Бо ринок – це, знаєте, в кого краща умова. А тут є регулятор. Тому, підкреслюючи все це, я хочу сказати наступне. Перше, на жаль, сьогодні ми знову створюємо монополістів в вигляді, які вже мають в приватній власності мережу. Вони будуть знову регулювати ціну і вони будуть на тому наживатися. Чим більше ціна, тим більше вони будуть зароблятимуть. А щодо розподілу, я хочу сказати, таким чином у нас ще створюється, знаєте, конкуренція в вигляді монополістів, тобто ті підприємства, які будуть споживати електроенергію, наприклад, від теплоелектростанцій, вони не зможуть конкурувати з тими підприємствами, які споживатимуть електроенергію від атомних електростанцій. І зрозуміло, хто буде мати доступ до цього розподілу, регулювання, той буде, в принципі, диктувати умови і ринку в цілому, тому що таким чином ти просто можеш знищити конкурента, тебе буде набагато дешевша електроенергія. Зрозуміло, що дорожча електроенергія піде споживанням простим виборцям, для людей, а для окремого бізнесу, який має доступ до влади, вони будуть споживати будуть дешеву електроенергію. В принципі, це порушення повністю закону про ринок, це про рівні доступ до ринку, до електроенергії і так далі. В принципі, це руйнує взагалі ринкові відносини в нашій країні, а створює такий явний монополізм. І хто буде мати доступ до цього ресурсу, той буде диктувати умови. Тому, звісно, цей закон, він є не на користь України, не на користь для українського народу, в тому числі для української економіки, яка просто конкурентів будуть вижимати, витискати і знищувати.